Днями офіційно зареєстровано торговельну марку «Привид Києва». Про це повідомляє Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій і Бригада тактичної авіації у Фейсбуці. Таким чином, державний орган підтримав ініціативу військовослужбовців сорокової бригади тактичної авіації та інших бойових підрозділів повітряного командування «Центр» та громадської організації «Захисники неба». Оригінали свідоцтв представила очільниця Офісу інтелектуальної власності Олена Орлюк та зауважила: реєстрація зображення і позначень «Привид Києва» за організацією, створеною військовими для підтримки сімей військовослужбовців, якраз і є тим прикладом, коли використання символів війни буде на користь країни та її захисників.